Оцтовий король. Був такий пан Бомзе. До речі, мій батько.
Тут?
Е, на Підгородні Бомз, те жид, такий він горбатий був, так схилено ходив отак от. Він завідував тут е, це, е, оцтовий цех.
Коли він тут з'явився, цей оцтовий цех?
Ото я не знаю, але я його тут застав, як я прийшов сюди.
В якому році? Приблизно.
Е, то є в шістдесят першому році.
Але це повоєнна будова, тобто не було до війни там нічого.
Ні, то старий будинок там.
Довоєнний.
Так, то довоєнний старий будинок, і там була оцтовня, то казали, що такого оцту, рецепту оцту, як Бомз зробить, його ніхто не зробив. От, і він там, з, там той будинок є ще до сьогодні, ну я не знаю, чи там, але певно, що там вже не виробляють, бо раніше то чути було запах оцту, зараз того не чути. Може там встановили якісь фільтри, Бог його, я не знаю. От, но там можна було от перед е, консерваціями вже, то можна було йти собі до Бомза, от, попросити, і він тобі там три літри, чи скільки ти брав того оцту, ну, продавав.
Як його звали?
От. А не знаю.
Він був місцевий.
Е, ну, мабуть, він місцевий жид був.
Як він пережив окупацію?
А я не знаю, то я не можу сказати.
Знаєте. А коли, коли вперше ви його пам...
От.
ну, від якого часу ви його пам'ятаєте? Отак навіть.
Ну, я кажу, десь так з п'ятдесят, то з шістдесят першого, шістдесят другого року.
Угу.
Я його пам'ятаю.
А коли не стало його?
Ото я не можу сказати.
Не знаю.
Ну, він жив, він працював там, вже е, казали, що вже він не годен працювати, вже не годен ходити. Ну, розказували так сусіди, бо то ж, ну, так як по суті, як село було спочатку.
Близенько.
Але кажуть, що він, його привозили на роботу, і він свого рецепту нікому не давав і не, не зраджував своєму рецепту. От, то я, я його пам'ятаю, він все ходив такий оскулений, такий вже. Чи в нього був перебитий хребет, чи, ну не знаю, ну, досить того, що він рівно не ходив. От, то я його пам'ятаю.